Якщо мої друзі серед білого дня не підуть зі мною на край світу, щоб урятувати насіння від злих павуків-паразитів, то вони мені більше не друзі. Здоровенькі були! З вами Чарльз, а це Ботанікула. Гра-головоломка мого дитинства, у якій, граючи за п'ятьох персонажів, головною ціллю є посадити насіннячко. Гра не тільки до біса цікава, а ще й безмежно атмосферна. Усі персонажі, локації, музика, увесь світ просто пропітаний цією ботанічністю. В дитинстві я залипав у неї ну просто постійно, а коли проходив, то просто починав заново, до того, що я просто вивчив на пам'ять усі головоломки, а потім закинув. Але ось недавно я згадав про неї, такий: точно! Ботанікула! Каштанчики, павучки, гриби! А тож, оскільки тепер я дофіга крутий художник, то вирішив я намалювати хуманізацію ось цій головній п'ятірці. Отож, щоб довести свою професійність і щиру любов до цих персонажів, мені довелось зачерпнути трохи глибше простого геймплею. І виявилось, що у цих персонажів є не тільки канонічний гендер, а й ще й імена. Починаючи з головного героя, який завжди здавався мені якимось горішком, та виявляється, його звати містер Лантерн, що перекладається як містер Ліхтарик, але змальований він був з ось цієї незрозумілої фігні. Особисті якості кожного персонажа доволі важко виділяти, адже більшу частину часу вони діють в унісон. Але я намагався виділити якомога більше деталей з їх офіційного каналу Amanita Design і моментів, коли персонажі діють особно. Лантерн був саме тим, хто і знайшов насіння, і ввібрав його в своє тіло, через що у нього появилась можливість світитись і навіть трохи телекінезу. Він і є тим самим обраним, який і мусив перемогти паразитів. Але в дизайні я вирішив просто дати йому рюкзак, в який би він і складав насіння та всілякі інші корисні речі. У грі, до речі, можна знайти локації з подібними нашим головним персонажем, усім окрім Лантерна, тому звідки саме він пішов, невідомо. Але у мене є теорія, що він переселився з одного з інших дерев, рятуючись від безпощадних паразитів. Дизайном я хотів більш-менш нагадувати форму персонажів, тому я дав йому ось цю кумедну шапку. Серед усіх головних він також єдиний, у кого видно зрачки, тому в дизайн я це інтерпретую як те, що він буде носити окуляри, але домалюю я їх пізніше.
Щодо характеру, він дуже допитливий, тому я вважаю, що він колекціонував би все, що йому здається цікавим. Тому у нього два жука на шапці і метелик на поясі. У вирішуванні проблем ліхтарик часто намагається використовувати силу насіння, проте її завжди недостатньо і помагає лише його природня винахідливість. Я також вважаю, що він доволі розсудливий, адже єдиний потратив своє бажання на спільну мету, а не щось особисте. Також, не дивлячись на все, я не можу не виділити його сміливість, адже навіть коли його найкращих друзів висосав велетенський павук, він усе одно не опускав руки і продовжував змагатись, навіть бачачи бездиханні тіла його друзів. Вони, до речі, воскресли, так що все норм. Тому, хоча ліхтарик і здається маленьким і наївним, у ньому схована велика сила. І не тільки від насіння, а й в самому ньому теж. Ось такий ліхтарик у нас получився. До речі, насправді він мусив би бути більш коричневим, адже почав світитись оранжевим він саме після того, як вібрав насіння. Але коричневий він тільки на самому початку і в самому кінці, тому мені складно сприймати його в такому вигляді. До того ж, в коротких мультиках, які відкриваєш після проходження гри, події в яких точно відбуваються після основних, він теж помаранчевий, тому я і зробив його рудим. Але ось і версія з коричневим волоссям, якщо комусь цікаво. Наступна у нас місіс Гриб. Я не сумніваюся, що саме завдяки їй та її друзів у авторів получився такий яскравий візуал. З її ім'я можна також виділити, що вона одружена, шкода тільки невідомо на кому. З її анімації стало відомо, що вона може створювати собі подібних, і я гадаю, це зв'язано більше з тим, що вона гриб, а не те, що вона жінка. Хоча то теж може бути. Проте, якби б у неї був партнер, чому вона просто не покликала його грати в м'ячик? У мене є теорія, що вона не дуже соціальна і через це відчувала себе самотньою, тому сама із спорів створила собі партнера. Ех, усім би так. Її сяючі спори я вирішив показати на намисті з грибочком і на шапці. Ну, типу як шапка у грибочка. В самому кінці навіть виявляється, що вона може міняти її колір, тому це як символ того, що вона міняє шапки. Також я одягнув її в спідницю, тому що у грибів часто бувають спідниці. Так, я знаю, що конкретно у неї немає, але так просто прикольніше. У вирішуванні проблем гриб не сильно заморачується. Вона просто робить, що може. Але коли їй доводиться показати щось, у чому вона справді вправна, то її просто не зупинити. А саме грі з м'ячиком. Я вважаю, що по характеру вона була б доволі пасивною з незнайомцями, та коли їй стає комфортно, то вона показує свою справжню азартну сторону, яка любить змагатись і перемагати.
Наступний у нас містер Макова Коробочка. Якихось особливих здібностей у нього немає, хіба що пускати сяючу пилюку. Та це не спори, як у гриба, тому якоїсь практичної користі від них немає. Та я все одно показав їх в намисті. Не дивлячись на це, Макова Коробочка самий масивний з усіх головних героїв, тому часто служить буквально опорою для інших. Його я теж вирішив вдягнути в шапку, адже, просто подивіться на його модель. А також підтяжки і штани від Adidas мусили символізувати ось ці лінії на ньому. За характером я вважаю, що він такий собі добрий сільський хлопак. У хорошому сенсі, адже він просто робить щось, аби зробити це, не задумуючись, скільки взагалі сенсу це має. Серйозно, в нього будь-яка ідея – це з розбігу стрибнути або пнути когось. А товариський, тому що подивіться, як його постійно спасає ця бджілка. У будь-якій ситуації, де він летить, кудись падає, щось завжди йому допомагає. Тому я вважаю, що він завів би друзів у будь-якій ситуації. Передостанній з головних героїв, а також найвищий, у нас містер Патик. Як би я не придивлявся до його моделі, та я бачу лише одне чітке око, усе інше то якесь чорті що. Тому я вважаю, що це не може означати нічого, окрім того, що він емо-твінк. Ну серйозно, ви подивіться на нього, та тут зразу все зрозуміло. Його кучеряву корону я показую як гніздо на голові. Із особливих здібностей у нього, напевне, найкорисніша, а саме видовжувати свої палки, що дозволяє йому достати майже до всього, що завгодно. Та оскільки волосся далеко все одно не закинеш, то цю можливість я показую через усілякі шнурки в його образі. Тобто бінти, пояси, шарф, ці вісюльки з кофти. Тому, коли йому треба щось достати, він просто бере усе це, сплітає в один довгий канат і закидує як лосо. Також він може ходити вниз головою і навіть вирощувати у себе квіточки. Спочатку я думав дати йому вінок, але тоді його шевелюра не так сильно виділялась би, тому квіточку я приліпив йому на шию. У вирішуванні проблем він уникає прямої конфронтації і надає перевагу домовлянню або хитрості. За характером я вважаю його розсудливим, трохи зверхнім і хвастливим, але хто не був би з такими імбовими здібностями. І тим, хто вів би себе мило при зустрічі, а потім засирав би зі своїми друзями. На рахунок ока, я думаю, що воно не просто закрите, а його нема. І в мене є конкретні підозри, як це могло статись.
Останній, але також мій улюблений персонаж – містер Пір'ячко. В нього є найнезвичайніша, але також найдаремніша можливість – політ. Усе тому, що коли треба щось полетіти і дістати, то це завжди щось заважке для цього маленького бідненького пір'ячка, або він просто падає разом з іншими. Звісно, іноді у нього таки вдається, але то не претензії, тому зараз я наводитиму контраргументи в його захист. По-перше, так, я згоден, що каштанчик, скоріше за все, легший жирного пінгвіна. Але, можливо, причина, чому пір'ячко не зміг підняти каштанчика, тому, що тоді вони знаходились у відкритому просторі, і він просто боявся впустити його. А там для пінгвіна ризиків не було, тому можна було викластись на повну, враховуючи те, що він придавив його друзів. Тепер на рахунок того, чому він не міг просто дістати те сонечко. Я вважаю, що причина, чому він взагалі ледве літає в цій локації, тому, що тоді вони знаходяться якби всередині дерева, через що вітер там не настільки сильний, от йому і важче ловити ці потоки повітря. З цього витікає його найяскравіша риса, а саме його слабкість. Буквально все у цьому світі представляє для нього небезпеку. Навіть простий м'ячик не тільки його придавлює, а виламує пір'їнку. А, ні, він оговтався. Йому доводиться постійно триматись за когось із своїх друзів, тому що його може просто здути вітром. В дитинстві мені завжди здавалося, що то червоне на його моделі – це розбита бошка, через те, що він постійно в щось врізався. Тому так, я навішав на нього бінтів, щоб показати, наскільки він крихкий. В грі, коли ми доходимо до локації з його рідними, ми бачимо, що є пір'ячка не тільки з одною пір'їнкою, а й з двома, з трьома і навіть чотирма. Напевно, від цього якраз і залежить те, наскільки вони сильні. Але нашому пір'ячку не повезло народитись лише з одною. Та не дивлячись на все, він може постояти за себе. Просто подивіться, як мило його друзі радіють, коли він відбився від хамелеону. Також, напевне, можу виділити, що у Джина він попросив попасти на концерт, тому я вважаю, він був би меломаном і дав йому навушники. Ось така чудова, неймовірна, неперевершена ботанічна банда ботаніків в мене вийшла, на яких будувалось моє дитинство. Сподіваюсь, хтось із вас згадає цей шедевр. А якщо ні, вважайте це відео закликом зашарити за цей майже неіснуючий фандом. Особливо я цю згадку використав як пробудження чогось надзвичайно особистого, настільки, що мене аж поперло створити віддільний аккаунт в Тіктоці, присвячений ботанікулі. А точніше хедканоном, який я витягнув з повітря. Але якщо у вас теж прокинувся внутрішній ботанік, то можете знайти посилання на нього в описі. А також я був би не я, якби б не вліпив сюди свого self-insert os.